Всім добрий день. Хочу ще показати цікаву ягоду. Дуже, як на мене, перспективна. Це ірга канадська. Цьому кущику 2 роки. І ось вже скільки плодів він заклав. Є у мене три різні сорти. Ну, ось це один такий, бачимо, сорт високорослий. Ось ми маємо інший сорт. Але бачимо вже, які прирости весняні він дає. Досить-досить потужні. Вже десь 50 см. І ще один сорт ірги. І бачимо також закладка ягоди. Дуже-дуже така непогана, як на перше плодоношення. Тут прирости вона дає дуже гарні. І цей сорт, як на мене, є перспективним. Плюс це є нова ягода. Може, хтось вже її має. Тому коментуйте. Мені цікава агротехніка. Ну, тут поки що бачимо, він себе почуває непогано. Прирости є великі. Тому коментуйте, хто має іргу, чи яка ягода на смак, кому подобається.